Супрадин Актив – комплекс вітамінів і мінералів містить вітамін С та цинк, які важливі для зміцнення імунітету.
Вже завтра в Бухаресті розпочнеться дводенна зустріч міністрів закордонних справ НАТО, де буде обговорюватися саме питання допомоги Україні. І от сьогодні видання Associated Press повідомляє, що за результатами зустрічі країни НАТО планують озвучити нову обіцянку щодо довгострокової підтримки України, яка захищається від російських повітряних, ракетних і наземних атак. Втім, тут варто розуміти, що блок НАТО, от саме як організація, готовий і може надати суто нелетальну підтримку. Тобто йдеться про паливо, електрогенератори, медикаменти, зимове спорядження, пристрої для боротьби з безпілотниками, але не більше. І от джерела в Альянсі запевняють, що НАТО як організація, вона і не буде пропонувати саме військові поставки через побоювання залучення у війну з Росією. Однак окремі члени Альянсу все ж таки планують оголосити про нові поставки військового обладнання для України. Головним чином тут мова йде про системи протиповітряної оборони. Тобто, якщо на зустрічі вдасться вмовити Німеччину з ухвалити рішення про передачу саме систем «Петріот» Україні, то ми про це почуємо вже от найближчими днями. Ну і разом з тим на зустрічі міністри планують також обговорити питання довгострокової допомоги Україні вже у більш віддаленому майбутньому. Ну і тут треба сказати саме про окремі країни НАТО. А, зокрема, британський прем'єр-міністр Ріші Сунак напередодні заявив, що має намір зберегти, ба навіть е, збільшити військову допомогу Україні вже в наступному році. Окремо Сунак запевняє, що Британія посилить протиповітряну безпеку України. Окрім того, до Києва сьогодні разом прибули з візитом міністр закордонних справ Литви, Латвії, Естонії, Фінляндії, Швеції, Норвегії та Ісландії. А вони заявили, що приїхали, щоб засвідчити повну солідарність із Україною і обговорити з українською владою усі нагальні потреби, які вони могли би закрити зі свого боку. Втім, питання передачі потужного озброєння все одно залишається дискусійним, на жаль. Тому радник голови Офісу президента Михайло Подоляк сьогодні закликав партнерів зняти нарешті усі табу на постачання зброї Україні.
Патріот, Леопард, Атакамс. Кожна атака з боку Р Ф на критичну інфраструктуру, яка залишає мільйони українців без світла і води, має знімати табу на постачання сучасних видів озброєнь від союзників. Безкарність породжує свавілля. Агресор має відчувати ціну кожного наступного кроку.
Але питання передачі от тих же ракет «Атакамс», на жаль, досі залишається невирішеним, однак певні зрушення все ж таки можуть відбутися найближчим часом. Зокрема, видання Reuters пише, що Пентагон розглядає пропозиції компанії Boeing щодо постачання Україні більш дешевих, невеликих, але високоточних бомб, які б дозволили Зе Ес У наносити удари далеко в тилу російських військ на відстані до ста п'ятдесяти кілометрів. А ця запропонована Боїнгом система, яка отримала назву «бомба малого діаметру наземного базування», або її ще називають джі ел ес ді бі, а вона може бути поставлена вже навесні дві тисячі двадцять третього року, згідно з документом, з яким ознайомилося агентство Reuters. Так от ці джі ел ес ді бі, е, воно поєднує в собі бомбу малого діаметру із ракетним двигуном ем двадцять шість. І м, така от пропозиція, вона має більше шансів на реалізацію, тому що США досі відхиляють запит на передачу ракети «Атакамс» дальністю двісті дев'яносто сім кілометрів. Втім, і ракета з дальністю в сто п'ятдесят кілометрів дозволить Зе Ес У відкинути рашистів набагато далі, вражаючи ті об'єкти ворога, які до сьогодні от залишаються недосяжними. От, і, зокрема, зосереджуються далеко в тилу ворога. Тут варто трохи додати щодо характеристик цієї ракети. Вона керується за допомогою джі пі ес, може долати деякі електронні перешкоди, може використовуватися за будь-яких погодних умов і може застосовуватися проти броньованої техніки. Ба більше, ця ракета від Боїнга, вона випускається не лише з наземних, вона не лише наземного базування, але й випускається ще й з літака, отже нею можна облаштувати вже існуючі, існуючу в Україні авіацію. Ну і там головне питання ціни, бо її оцінюють в сорок тисяч доларів, що значно дешевше, ніж е, інші найменування. Однак, попри брак потужного озброєння, Зе Ес У все ж таки продовжують нищити ворога. І от за даними аналітиків Інституту вивчення війни, наразі рашисти бояться наступу Зе Ес У на півдні, зокрема на лівий берег Дніпра. І в зведенні інституту йдеться, що рашисти чітко оцінюють, що українські сили можуть зрештою навіть форсувати річку Дніпро та проводити контрнаступальні операції в східній частині Херсонської області, а таким чином розрізаючи логістику ворога з Криму на материкову частину України. Відомо, що ще до втечі з Херсону рашисти почали окопуватися на лівому березі Дніпра, але тут є дуже важлива деталь. Характер оборони рашистів на лівому березі говорить про те, що вони явно розуміють, що в разі прориву Зе Ес У на лівий берег вони не зможуть цьому завадити. Отже, і оборонні позиції готуються не для утримання всієї цієї території. Звісно, ми не можемо стверджувати, що Зе Ес У будуть точно форсувати річку, а ми наразі обговорюємо саме характер російської оборони.